Аби уникнути накопичення податкового боргу та штрафних санкцій, платникам перш за все необхідно правильно заповнювати реквізити призначення платежу платіжного документа, щоб сума відобразилася вірно в інтегрованій картці платника податків.
На сьогоднішній день склалася така ситуація, що по причині того, що платники неправильно заповнюють платіжні документи про сплати податків чи використовують невласну банківську картку для сплати податків, воно призвело до накопичення таких сум вже десь близько 3,5 мільйони, які у нас в податковій рахуються на нез'ясованих платежах. Що це означає? Це означає, що платник заплатив кошти податків, вважає, що він їх заплатив, а через те, що він неправильно заповнив платіжний документ, ці кошти не попали на його особовий рахунок, і у платника чи в громадянина рахується борг, на який потім нараховуються штрафні санкції. Тому, щоб уникнути відповідних ситуацій, щоб не накопичувався борг у платника і щоб відповідно не нараховувалися штрафні санкції, треба дотримуватися вимог і правил по заповненню платіжних документів по сплаті податків. Зокрема, платнику необхідно правильно заповнювати реквізит призначення платежу платіжного документа для того, щоб сума сплаченого податку правильно відобразилася в інтегрованій картці платника податків. Нагадаю, щоб уникнути помилок при сплаті податкових платежів та єдиного соціального внеску, в тому числі і через банківські термінали, через систему інтернет-банкінгу, з 1 липня 2023 року платники повинні дотримуватися вимог порядку щодо заповнення реквізитів призначення платежу, який передбачено в наказі Міністерства фінансів номер 148 від 22 березня 2023 року. Що буде необхідно вказувати в полі призначення платежу для ідентифікації платника податку та занесеної сплаченої суми до інтегрованої картки платника? В разі, коли некоректно заповнені ці поля, сплачена сума буде обліковуватися на нез'ясованих платежах і не попаде в картку платника, і в платника буде податковий борг, на який відповідно нарахується пеня і штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Навіть у випадку уточнення призначення нез'ясованого платежу на підставі заяви платника податку буде рахуватися сплаченою сума датою подання заяви платника про виправлення помилки. Тому необхідно звернути увагу при заповненні платіжних документів заповнювати правильні реквізити.
Якщо сплачується податок через платіжний термінал самообслуговування, платнику необхідно застосовувати лише власну банківську картку, оскільки у разі перерахування до бюджету платежів третьою особою, сплачені платежі по тому платнику будуть зараховані знову ж таки на нез'ясованих платежах до того часу, поки ми не знайдемо платника, а інколи буває взагалі не написано платника, ні прізвища, ні ідентифікаційного коду, просто написано податок і сума, і воно буде висіти на нез'ясованих платежах. У разі сплати податку на невірний рахунок платник податків може звернутися до Центру обслуговування платників податків за місцем своєї реєстрації для того, щоб провести звірку.
Платники можуть переглянути стан розрахунків з бюджетом, перевірити борги з податків та зборів, а також сплатити їх не лише за допомогою електронного кабінету, а й нового застосунку «Моя податкова». Електронні сервіси стали зручними і в сплаті майнових податків.
Всі громадяни отримують кожного року, податкова надсилає повідомлення рішення про сплату майнових податків, але знову ж є новий сервіс, він є в електронному кабінеті, знову ж в тій самій програмі «Моя податкова». Кожен громадянин може, не чекаючи паперового повідомлення рішення, зайти в свій електронний кабінет або зайти в «Моя податкова», і він побачить всі розрахунки з бюджетом. Хочу нагадати всім громадянам, що кожен громадянин, який має житло, який має землю, незалежно від призначення її, повинен розуміти, що в нього є громадянський обов'язок, є податковий кодекс, який говорить, що кожен громадянин повинен заплатити податок з нерухомості і податок земельний. Якщо їм не прийшла повідомлення рішення, бо дуже є багато випадків, що громадяни мали, коли брали ідентифікаційний код, до них приєднана адреса стара ще, яка десь бралася 5-10 років тому. Повідомлення рішення може прийти на ту адресу. Людина може її не отримати і може собі думати, що їй не треба платити податки. Податок треба платити в будь-якому випадку. Також треба, якщо людина поміняла місце знаходження, своє місце прописки, і вона відрізняється від цієї адреси, якої вони брали ідентифікаційний код, також треба через електронний кабінет можна зробити, можна прийти, звернувшись в податкову службу, заповнити такий звіт 5ДР, поміняти свою адресу, і у вас вже буде запис нової адреси вашої проживання, на яку вам будуть приходити всі повідомлення рішення.
Щоб переглянути податкові повідомлення рішення в електронному кабінеті, необхідно зайти в розділ «Електронний кабінет для громадян». Далі внизу відображається поле «Повідомлення про обов'язок сплатити грошову суму зобов'язань», а в застосунку «Моя податкова» необхідно увійти в розділ «Мої податкові повідомлення рішення». Там є всі повідомлення рішення, там є повідомлення рішення вже нового зразка, в якому є чітко вказано вже, за яку нерухомість сплачується, яка площа нерухомості, яка ставка прийнята міською чи сільською радою. Так само по земельному податку є площа землі, призначення землі, нормативно-грошова оцінка.
Незважаючи на складні сьогоднішні умови війни в Україні, в податковій службі констатують загалом високу податкову культуру громадян та ретельну сплату майнових податків.
Юридичні особи перерахували до бюджету майнових податків в сумі 747 мільйонів гривень, що на 153 мільйони гривень більше, ніж попереднього року. Фізичні особи цього року сплатили майже 262 мільйони гривень, що на 176 мільйонів більше минулого року. Але не всі громадяни заплатили. Є великі суми у нас податкового боргу по майнових податках. Ну, як на мене, такий податок, як майновий податок і земельний податок, він не має бути податкового боргу. Тому що якщо кожен громадянин розуміє важливість того і має свідомість, він повинен заплатити те, за що, де він проживає. Ще нагадаю, так, для загального розвитку, як за яку площу сплачуються майнові податки. Сплачувати повинні не всі фізичні особи, а лише ті, які володіють квартирою чи квартирами, площі яких перевищує 60 квадратних метрів. Тобто квартира до 60 квадратних метрів пільгується і з неї податок не платиться. І будинок площею більше 120 квадратних метрів також пільгується. Тобто, якщо будинок 150, віднімаємо 120, за 30 квадратних метрів сплачуємо. У випадку наявності об'єктів нерухомого майна різних типів, податок сплачується за площею, що перевищує 180 квадратних метрів. Тобто є квартира, є будинок, разом плюсуємо, більше 180 квадратів оподатковується.